В общем, пройшов уже по факту на різних там в різних місцях, от 0,4 мм, 0,4, 1,5, 2, 3, місцями 5. І за це велике дякую. От якщо б там ще чуть-чуть більше був би отакий урожай, то сам себе буває накручуєш, що є, то є, і за це спасибо. Сам рости не хоче, а отам остався. Технології міняються. Щось я завівся. Бо тут, звісно, спорний вопрос, що а як же ж усе ти сієш, там земля промокла на 2 сантиметри, воно там набухне. Порублене все дуже круто. Стоїть наш комбайн. Тут уже поле засіяно пшеницею, гідромотор поламався, і ми його ремонтуємо. Знає, що він не вспіє за 2-3 дня зробити, а він на автоматі говорить, та пару днів зроблю. А потім, та я ж не знав, откуда ж я міг знати, там же ж то, там же ж ет. Оце завжди отакі моменти. Движення йде, стройка йде повним ходом.